Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо робити таку листівочку з кульбабами та ромашками. Беремо основу з фотопапіру. Ось кульбаби я з вами раніше робила. Дивіться відео. Ще ми будемо додатково робити ромашки і листочки будемо розфарбовувати, такі різноманітні. Основу я хочу зробити такою жовтенькою. Спочатку виріжемо потрібну довжину нашої листівочки за допомогою інструменту. Ось так. І трохи підріжемо ще висоту. Такий розмір буде якраз відповідний нашій листівці. Тепер відріжемо бумагу жовтеньку. Зараз ми намітимо потрібний розмір і також його виріжемо. Ще трохи підрізати треба. Ну, тепер вже достатньо. Тепер ми підріжемо куточки, щоб наша листівка була більш ніжною. Так. І тепер можна наклеювати. Дуже маленькими штришками наносити клей потрібно, щоб бумага не розмокла, поки приклеїться.
Ось так прикладаємо, приклеюємо. І ще додамо до нашої основи такий квітчаний папір, і також його треба приклеїти. І покладіть цю основу під прес, нехай вона сохне, майже годин 5. Тепер я хочу вирізати такі кружевця з металевої формочки. Ось так, за допомогою витискувача зробимо ось такі кружевця. Ще плохо видно вирізала. Зараз ми ще один раз його протиснемо. Ось так. Дивимося, що у нас виходить. Так, тепер вже добре прорізало. Ось, бачите, яка гарнюнька вийшла. І ще одну зробимо таку. Так. Розріжемо тепер на дві частини, це буде дві окремі такі полосочки. Ось так. Коли наша основа підсохне, ми на неї приклеїмо ці кружева.
Ось, дивіться. Так, ну основа вже готова. Ми можемо приклеювати. Ще я підготувала таку вітальну надпис. Також використаємо для нашої листівки. Ось так обережно наклеїмо першу і зараз другу намастимо клеєм. Ось так. Отак бумагою ми заберемо лишній клей. Отак. Ось. І наклеїмо нашу вітальну надпис. Все, основа майже готова. Отак. Тепер будемо робити квіточки. В першу чергу зробимо ромашки. За допомогою бульки будемо закругляти кожну пелюстку і саму серединку квіточки. Серединку продавимо з іншої сторони. Ось така. І серединку. На одну квіточку будемо використовувати два таких шаблончика.
Приклеїмо один з одним. Ось так. Намастимо серединки клеєм і будемо їх посипати пофарбованою крупою. Так, підсохне, ще можна потім додати трохи. Ось такі вони гарненькі. Подивимося, як воно буде на листівці у нас приблизно знаходиться. Ну, ще треба зробити квіточок додатково, щоб листівка була більш наповнена квітками. Зробимо такі більш закриті ромашки. Так. І хай підсихає. А поки що ми займемося листочками, треба їх пофарбувати. Ось вони вже у нас пофарбовані, висохли. Для вас час минув швидко. Тепер придамо форму листочкам, промалюємо прожилки. Бачите, я використовую ніж та губку. Але ніж не той, що гострий, а столовий ніж. Ось так.
І тепер інші листочки зробимо об'ємними. Розфарбовувала я їх трохи різними відтінками. Одні листочки більш темні, інші більш яскраві. Так, а ці маленькі ми просто зробимо більш округлими. Ось так, з однієї сторони, з другої, щоб вони були більш ізогнутими. Листочки наші готові до використання. Тепер займемось листівкою. Трохи її поправимо, щоб вона була рівненькою. От. Бо коли від клею підсихає, її трохи скручую. Ну, приблизно якось будемо клеїти зараз. Подивимось, як краще, чи так, отак якось.
Так, мабуть, спочатку приклеїмо листочки. Угу. От. А потім вже на них почнемо наклеювати квіточки. І будемо додавати нашу композицію маленькими листочками, щоб вона була більш об'ємною і схожою на польові квіти.
А тут листочок поправити треба, щоб надпис було краще видно. Ось так. Такий виходить у нас уже весняний букетик. Приклеїмо останню маленьку квіточку ромашки. Та додамо останні листочки до нашого букетику. Ось так.
Додамо тепер на листівку таких милих жучків, сонечка, щоб наша листівка була більш природною. Ось так, маленького одного жучка, другого, ну, а третій, мабуть, тут хай живе. Ось так. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи сподобалась вам моя листівочка. Ставте лайки. Пока-пока.